Відключення квартир у багатоповерхівках розпочалося з Руської 223А. Одне тільки оголошення виглядало загрозливо. Нічого хорошого не обіцяла і машина комунальників під під'їздом. Минулого тижня про свій візит водоканал неплатників попередив, а таких у Чернівцях достатньо. Найбільша заборгованість одного абонента становить 22 тисячі гривень.
На сьогоднішній день заборгованість складає близько 7 мільйонів 800 тисяч гривень. Це я тільки враховую багатоповерхові будинки.
Мешканці ж приватного сектору не сплатили за спожиту воду 1,5 мільйона гривень.
Доброго дня, відкрийте, будь ласка.
Власниця однієї з квартир в будинку на Руській не платить за воду роками, тому й боргу їй накапало достатньо.
У вас існує заборгованість за воду і за водовідведення в сумі 5834 гривні.
Але до візиту комунальників власниця квартири була не готова.
Добрий вам день. Доброго дня.
Ні, то ні. Працівники водоканалу піднялися на дах і розпочали роботи з відключення. Цей пристрій водоканалівці орендували у львівських колег. Його розробили у Полтаві. За допомогою апарату фахівці можуть бачити, де від квартири йде врізка до стояка, і відтак заблокувати саме її.
Спеціальним пристроєм відключається, який неможливо пробити ні зсередині, ні ззовні, тільки спеціальна камера, яка є, і вона відкриває пізніше каналізацію після оплати заборгованості.
Коли працівники завершили роботи, власниця спробувала перешкодити зйомці.
Заберіть камеру, я сказала.
Те, що каналізація в квартирі тепер не працює, жінку не збентежило.
Ну, ми відключаємо. Ну, акт буде підписаний чи ні?
Після чого боржниця повернулася до квартири. Тим часом представники комісії склали акт про відключення.
Один примірник дається абоненту, а другий у нас.
Але не дався. Абонент більше не схотіла відчиняти двері. З квартири представникам комісії відповідала тільки собака. Тому цей акт власниця квартири отримує поштою. Такі листи щастя зі страхом очікують ще не в одній чернівецькій оселі. Начальник водоканалу запевняє, боятися нічого, треба платити.
Я думаю, що воно дасть ефект. Споживачі, які не зможуть заплатити, будуть зобов'язані тепер, крім оплати заборгованості, яка є, оплачувати так само і послуги по відключенню, підключенню.
Після розрахунку з боргами каналізацію обіцяють розблокувати того ж дня. Роботи з відключення багатоповерхівок триватимуть цього тижня, а наступного комунальники пообіцяли взятися за приватний сектор. Павло Монахов, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.